Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з тим, як вишивати по в'язаному полотні. Я вишила ось таке сердечко, взяла саму просту схемку для вишивання хрестиком. Ось я її намалювала, всього шість рядочків в висоту та сім рядочків в ширину. В мене є також ще один зв'язаний светрик з вишивкою на спині. Я вам додам відео і фото цього светрика і цього, подивитись, як ця вишивка виглядає у житті. Взагалі для вишивки по в'язаному полотні можна взяти будь-яку схему для вишивання хрестиком. І кожна петелечка – це той же самий хрестик. Далі для вишивання вам знадобиться якась така велика голочка. В мене звичайна пластмасова. Ниточку я брала відповідно до в'язаного полотна. В цей светрик в мене зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans, тож і ниточку я взяла таку ж саму. Вишивала в одну нитку, але це також залежить від виробу, від бажаного результату. Якщо хочеться, щоб вишивка була більш об'ємною, то можна вишивати в дві нитки. Чи якщо ви, можливо, візьмете нитки для вишивання зовсім різного артикулу, то також нічого страшного. Просто все буде залежати від того, який результат ви хочете отримати. Тож, приємного вам перегляду! Я взяла саму просту голочку, в мене вона ось така пластмасова, втягнула доволі таку длинненьку ниточку. Буду вишивати в одну нитку, почну з першого рядочку. Я собі відмітила місце, з якого буду починати, і ввожу голочку в петельку. Витягую нитку, дивлюсь, яка в мене там ниточка зсередині залишається. Хай буде ось так. І далі ниточку я ввожу на рядочок нижче, чим буде моя вишита ось ця петелька. І вводити голку я буду зараз справа наліво на рядочок вище, чим буде зараз вишита ця петелька. Тобто сусідні петельки і по центру та петелька, яка зараз буде вишита. Протягую ось так от нитку, і одна сторона петельки вже готова. Далі мені потрібно повернутися на початок.
І наступний ряд в мене буде три петельки. Ця буде центральна. І мені потрібно зараз, щоб прискорювати свої дії, витягнути голочку в ось цей рядочок. Тобто рядочок буде другий, а голочку мені треба вивести в першому цьому рядочку. Я роблю ось так і вивожу голку. Ось перша петелька готова, другий рядок справа наліво. Знову рядочок вище потрібної нам вишитої зараз петельки. Витягую нитку, повертаюся на початок та вивожу голку між ось цьома вже вишитими ниточками. Ось так. Далі знову на рядочок вище, повертаюся на початок і вивожу в сусідню петельку. І третя петелька другого ряду. Петлі не потрібно ось цю ниточку дуже затягувати, щоб не стягнути в'язане полотно. Також протягнула та витягнула. Зараз я повернусь на початок і мені треба буде вишити третій ряд. В третьому рядочку буде п'ять петельок, і мені потрібно почати ось звідси. Я відразу встромляю голочку на початок петельки та в цю петельку, яка сусідня зараз буде з вишитою, і вона на рядочок нижче потрібної зараз петельки.
Ось ця петелька, яку потрібно вишивати. Зараз вишивка в мене буде зліва направо. Тож голочку я ввожу ось так от зліва направо, на рядочок вище. Повернусь до початку та знову виведу голочку. Зараз візьму ось так, та знову виведу голочку ось між цьома вже вишитими петельками. Ось так. Далі також само зліва направо, за дві дужки, на низ і між вишитими петельками. Так, третя петелька, повертаюсь та наступна. Ось вона. Зараз довишиваю цю і по схемі потрібно вишити ще одну петельку. Тож, ось тут на рядочок нижче, підіймаюсь наверх та зараз закінчу цей рядок. В наступному рядку буде сім петельок, і мені зараз потрібно буде вишивати ось цей рядок. Тож, я ввожу голку, довишиваючи цю петельку, і вивожу її на рядочок нижче потрібного мені, який я зараз буду вишивати.
Ось буде перша, вже цей рядок я вишиваю знову справа наліво. Далі ввожу голку на початок і вивожу вже вишитому цьому рядочку. Далі також само сусідній рядок зверху та сусідній рядок знизу. І вишивається петелька по центру. І закінчую рядок вишиванням ще однієї петельки. Наступний ряд буде такий же ж само, як і цей. Тож я вишиваю цю петельку і вивожу голку ось так, вже зараз вишиту петельку. Витягую нитку і вишиваю знову зліва направо рядочок.
Зараз я довишиваю ось цю ще дужку і останній рядочок мені потрібно буде вишити дві петельки, цю я пропускаю і ще дві петельки. Тож я ввожу голку, щоб довишивати цю петлю, а вивожу її в ось цю петлю. Перша та друга. Друга петелька від початку ряду, між вже вишитою ось цією петелькою. На рядок вище та справа наліво, ще одна. Цю петельку мені зараз потрібно пропустити, тож довишиваю цю петлю, пропускаю центральну і вивожу голочку в цієї петельки. І вишиваю зараз останню петелечку. Голочку ввожу вже на виворітну сторону.
Та витягую нитку. І ось таке сердечко вийшло. І ось так вишивка виглядає з виворітної сторони, досить охайно. Ниточку я обріжу, залишу хвостик і потім їх просто ось так, ці дві ниточки, спрячу. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!